Можна розтягувати в сьогоднішніх умовах війни і дистанційного навчання. Мені здається, що це може бути сприятливо.
Я думаю, я зробила б декілька ступенів її, як за кордоном. І я вважаю, що треба трохи скорочувати, навірно, не програму, а предмети. У мене внук ходить в п'ятий клас. В нього два уроки праці, в нього урок малювання, в нього урок музики. Я вважаю, що ці уроки можна об'єднати і зробити якось трохи одним.
Це витрата часу. Що діти так, вони мають можливість, наприклад, раніше здобути освіту, наприклад, не сидіти в школі. Я в сіми, у нас не було четвертого класу, наприклад, я все встигла. Тобто 8 років я провчилась, я закінчила училище, здобула освіту вищу, одну, другу. Ну, тобто більше можливостей в людини буде.
Вважаю, що це, мабуть, не дуже гарна ідея, тому що ще більше буде проводитися часу на освіту, ще більше буде потім на інтернатуру. Там, наприклад, я зараз на інтернатурі. Тобто люди будуть закінчуватися якісь школи та вищі заклади ще пізніше.
Ну, всі, мабуть, привикли до 11 класів, і я не знаю, що можна в 12-му ще навчити. До 18 років в школі сидіти. <laughs> Ну, це.
Років це, ну, скажімо, вік, який учень повинен, ну, вже вибрати професію, визначитися з професією. Сучасний світ, ну, досить такий стрімкий. 18 років, мені здається, вже рік можемо втрачати. Тобто професійно хай би розвивався і вдосконалював свої знання, вміння у професійній сфері.
Але якщо якість навчання буде дійсно достатньою, то це треба вирішувати тим, хто зможе цю програму оцінити.
Діло в тому, що так, якби по-чесному сказати, не дуже діти хочуть учитися. Тому і я вважаю, що ні.